У центрі крові, як завжди, кипить робота. Тут зібралися донори з досвідом і ті, хто прийшов сюди вперше. Вони не знають, кому дістанеться їхня кров, однак впевнені, що творять хорошу справу.
Я вже кожні 2 місяці здаю. У мене племінниця хворіла і прийшлося здавати кров. Ось так і став донором.
Більшість відвідувачів зізнаються, що саме війна та гостра потреба допомогти українським військовим підштовхнула їх долучитися до донорського фронту.
Вирішив здати, бо хлопцям потрібна кров, нашим хлопцям.
Допомога Збройним силам України.
Військовим допомагати треба.
Однак в центрі крові зазначають, що на сьогодні ситуація з заготівлею донорської крові є напруженою. Щорічно в період відпусток, що припадає на останні місяці літа, кількість бажаючих стати донорами зменшується, адже багато харків'ян виїжджають за межі міста. Але при цьому, зважаючи на воєнні дії, потреба в донорській крові залишається стабільно високою.
В першу чергу не вистачає резус-негативних груп крові. Це перша резус-негативна, і друга, третя і четверта. Але найбільш критична ситуація з першою негативною групою крові. Ми запрошуємо всіх в першу чергу, це не значить, що не потрібні і резус-позитивні групи крові. І в першу чергу людей, які мають резус-негативну групу крові. Кров потрібна завжди. Ми не можемо так, що працювати, а потім відпочивати. Компоненти донорської крові, в першу чергу еритроцитовмісні та тромбоцити, мають дуже обмежені терміни використання, тому треба їх постійно поповнювати.
У центрі крові зазначають, що всіляко намагаються залучити бажаючих стати донорами. Зокрема, активно працює рекрутинговий відділ центру, який налагоджує зв'язок з організованими колективами, підтримує контакти із постійними донорами та особисто запрошує людей долучитися до здачі крові.
Донором може стати зараз будь-яка людина, яка досягла 18 років, якої вага не менше ніж 50 кілограмів. Ну, в принципі, приходить до нас, а далі ми вирішуємо, може або ні.
Це постійний процес, який повинен відбуватись щодня. Тому ми запрошуємо всіх людей, які ніколи не здавали донорську кров. Запрошуємо тих, хто є нашими постійними кадровими донорами, прийти і в цей напружений час здати донорську кров.
Усі, хто має бажання стати донором та долучитися до збору крові, можуть прийти до центру крові в Харкові за адресою вулиця Клочківська, 366 із понеділка по п'ятницю з 8:00 до 15:00. Також працює філія центру, що розташована на мінус першому поверсі в торгово-розважальному центрі «Нікольський» у вівторок, четвер та суботу з 9:00 до 14:00.
Донорська кров – це, по-перше, рятує життя. І в нас так само такий донорський фронт. Вона рятує життя нашим бійцям, нашим діткам та людям, які потребують її. Тому ми дуже-дуже будемо раді бачити кожного, тому що кров, правда, рятує життя, і ми всіх раді чекати в нашому центрі.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.